Привіт, друзі! Я Флуфіс синій.
А я Флуфіс червоний.
А я жовтий.
Я зелений. Ми пухнастики. Ой, друзі, дивіться, що це за геометрична фігура до нас завітала.
Я знаю, що це за геометрична фігура. Це круг. Вона плоска, зеленого кольору. Ой, подивіться, наш зелений теж на неї схожий, теж зеленого кольору і теж круглий.
Так, друзі, я зеленого кольору. І тільки схожий на площинну геометричну фігуру круг. Але я більш схожий на об'ємну геометричну фігуру кулю. А чим різняться між собою куля та круг?
Я зараз вам розповім, що це за геометрична фігура. Так, круг. Покладемо його собі на долоньку. Обведемо круг пальчиком, накриємо його долонькою. Подивіться, заховалась геометрична фігура між долоньками чи ні? Так, вона називається площина. Це ще одна геометрична фігура – куля. Заховаємо кулю між долоньками. Чи вийшло у нас це чи ні? Ні, ми не можемо цього зробити, тому що вона об'ємна, гладенька та кругла. А ще куля може котитись в різні сторони. А чому? Тому що вона не має кутів.
А я пропоную пограти з геометричними фігурами в гру ліворуч, праворуч. Ми вже з вами знаємо, де права рука, там буде праворуч, а де ліва рука, там буде ліворуч. Яка геометрична фігура розташована праворуч? Круг чи квадрат? Квадрат. А ліворуч? Круг. Яка геометрична фігура розташована ліворуч? Куля чи трикутник? Куля. А праворуч? Трикутник. Яка геометрична фігура розташована праворуч? Круг чи трикутник? Круг. А ліворуч? Трикутник.
Ой, подивіться, а що це? Що це летить? Ух! І нема. Так це ж мильні бульбашки.
Друзі, давайте трішки відпочинемо. Я пропоную подмухати мильні бульбашки. Але спочатку давайте навчимося правильно їх дмухати. Для цього потрібно глибоко вдихнути повітря своїм носиком. Ось так. Повільно видихай повітря ротиком, дмухаючи на паличку з мильними бульбашками. Ось так.
А ще слідкуй за тим, щоб твої щічки не надувалися. А ось і наші мильні бульбашки. Давай зануримо паличку у мильний розчин. А зараз приготуйся. Ми будемо дмухати мильні бульбашки. Повільно вдихай носиком та повільно видихай ротиком. Молодець! Ну що, знову готуємось дути мильні бульбашки. Вдихай, видихай. Супер! В тебе все виходить. Знову занурюємо паличку в мильний розчин. Вдихай носиком, видихай ротиком. Молодець! Сподіваюсь, тобі сподобалось грати разом зі мною та моїми друзями-пухнастиками.
Які гарні бульбашки. Вони різнокольорові. Мені дуже сподобалось грати. Ой, зелений, а що ти приніс?
Я приніс різнокольорові веселі олівці та мольберт і хочу намалювати картину, яке різнокольорове літо на згадку. Але не знаю кольорів.
Зараз ми тобі допоможемо пригадати. Погляньте уважно, що ви бачите, що це? Це сонечко. Якого воно кольору? Звичайно, жовтого. У нас є веселі олівці. Серед них потрібно знайти жовтий, як сонечко. Так, ось він. Та покладемо його в коробку. Це хмаринка. Якого вона кольору? Так, звичайно, синього. Оберемо, друзі, олівчик відповідного кольору. Молодці! Та покладемо його до нашої коробочки. Пригадали цю красуню? Це полуничка. Якого вона кольору? Вона червона. Дивимось на наші олівці та вибираємо, який колір? Так, червоний. Ви молодці, друзі. Це листочок. Якого він кольору? Звичайно, зеленого. Оберемо відповідний олівчик такого ж кольору та покладемо його теж в коробку. Молодці, друзі!
Ой, подивіться, друзі, поки ми з вами повторювали кольори, наш зелений намалював картину на згадку про різнокольорове літо. Яка вона гарна! Ти заглянь мені у вічі, набери там кольорів.
Доброти візьми веселку, світлий колір теплих слів.
Сяйво ніжності й любові, всі відтінки співчуття.
Ти візьми в свої долоні, розфарбуй своє життя.
До побачення, друзі! До наступних цікавих зустрічей!